Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Буду казати тихо, тому що вже пізня ніч, тому що поруч мала в мене тут заснула, трошки температури, тому е, я не встиг дограти повністю відбори, одразу забігаючи наперед, але я обіцяв вам, що коли трошки пограю, зроблю відео з тактиками, якоюсь ефективною, з цікавою, і я, в принципі, знайшов таку. Я грав нею в дивізіони, не зовсім багато, тому що часу не було, ось, але переважно більшість випадків я вигравав. І в цілому хотілося б вам під Вікенд Лігу саме, під старт, можливо, під відбори, хто ще не грав, підкинути цікавий контент. Але, можливо, він буде трошки сумбурний, за це одразу прошу вибачення. Буде як буде, як запишу, так запишу. Сподіваюсь, ви вже підписані на канал. Якщо ні, то раджу вам це зробити, тому що тут багато цікавого, на мою думку, і трейду, і лайфхаків, і отакі інколи також відео е, я записую. Я зіграв три матчі у відборах, цього достатньо до кваліфікації. Я, по-моєму, один гол пропустив, три матчі виграв, і схему, яку ми сьогодні будемо розбирати, вона не буде в п'ять захисників. Я трошки ними пограв, але для мене гра аркадна у FIFA – це бажання отримувати деяке задоволення. І палаю я часто, хто мене давно знає, ви вже знаєте, як я палаю, то я палаю часто від того, що я не можу отримувати від цього задоволення. Саме від атакуючого футболу, адекватного, а не просто припаркував автобус і починаєш задротити всіляку шляпу. А отже, мені важливо, щоб я міг комбінувати. Тому я обирав собі якусь схему, шукав, де я можу це зробити. Після того, як чотири три два один прибрали, то всі почали шукати щось новеньке. Отже, схема буде чотири один два один два, це в нас ромб а-ля Мілан, той самий Карло Анчелотті, і зараз я вам покажу налаштування. Але перш ніж ми розпочнемо з в цілому налаштуванням, то е, загальні речі, які вам треба знати про тактики, про те, що змінилося по відношенню до того, що було у еф сі двадцять чотири і все, що було раніше. Наразі у вас де-факто не буде такої варіативності, яка була раніше, коли ви просто обираєте стартову схему, щоб всі були залінковані, тобто мали е, повну хімію або просто були на своїх позиціях, і потім ви їх всіх можете перетасовувати по позиціях як завгодно. Пам'ятаєте, Хоселу, нападник, правий півзахисник, найкращий був взагалі в грі, той, який шоудаун фінала Ліги Чемпіонів. Наразі таке неможливо, тому що в нас діє за всі двадцять п'ять сезону нова система еф сі ай к'ю, яка замінила всі налаштування, всі ці перебудови, що були раніше, ролями. Це такі завдання, які буде виконувати гравець, але знаходячись на своїй рідній позиції. Тобто, якщо у вас Тюрам нападник, ви його можете використовувати лише на позиції нападника з певною ролью. Тоді він буде максимально ефективний. Якщо ви його поставите в центр поля або на правого захисника, то він буде грати як бездар. І так само стосується будь-якої позиції. Раніше ми часто використовували центрального атакувального півзахисника на фланг атаки, умовно.
Якщо в Нкунку немає позиції правого вінгера, а в нього немає він ЦАП або СТ, все, ви можете використовувати лише на позиції ЦАП або на позиції СТ. На флангах атаки ви вже не зможете цього зробити. Можливо, ви цього не знали, відповідно, у вас ем, втрачалася ефективність від дій ваших гравців, ви не знали чому. Так ось це відбувається саме, коли ви перетасовуєте позиції. Відповідно, всі вводні дані в нас є, і отака в нас схема. Ви як налаштували, так і граєте. В переважній більшості випадків. Є один нюанс. Коли ми заходимо в Team Management, то ви можете обирати тут, бачите, в мене Don активна, є ще якийсь Don, є ще дефолтна тактика, є є порожня, куди я можу забити ще одну тактику. Тобто, в принципі, у вас є ті самі чотири-п'ять варіацій, які ви можете використовувати. Але якщо раніше ви просто могли тасувати гравців по будь-яких позиціях, то наразі вам треба нову тактику розробити під цей склад з урахуванням їх позицій і, краще за все, ще і ролей, які в них є. Тому що інакше ця нова схема буде банально неефективною. А отже, я вам раджу на початковому етапі гри обрати собі якусь одну схему. Я, якщо вам сподобається такий формат, буду писати періодично такі відео. І коли ви обрали цю схему, от нею і грайте. І в рамках цієї схеми ви можете налаштовувати агресію, висоту пресингу і побудову просто ваших атакувальних дій. І, можливо, підбирати різних гравців з різними ролями. Зараз ми з цим також розберемось. Тому що коли почнете це все кілішувати в матчах, я думаю, що вийде гірше. В той самий час хрестовиною лівою в матчі ви можете перемикатися від балансу на атакувальні більш дії і на захисні більш дії. Це штучний інтелект сам перебудує вашу наявну схему, і ви поставили атаку, то буде більше пресингу, ви будете намагатися відіграватися. Захист, то у вас буде просто команда трошки нижче сідати і таке інше. Тому е, необхідності наразі забивати ці всі тактики у вас їх немає. Залишаємо одну, ефективну, максимально пробуємо, не сподобалось, ідемо далі. Щоб не паритись з цими всіми налаштуваннями, ви можете просто загрузити тактику по коду U F C двадцять п'ять. Для того треба тиснути праворуч з основного меню тактики і після того натиснути імпорт і ввести код. Я не знаю, чомусь в мене немає коду, незважаючи на те, що я якісь налаштування змінював, можливо, через те, що я не з нуля створював цю стратегію, але, звісно, буде твіт, як завжди, з посиланням на оригінал схеми від рокі, незважаючи на те, що я її змінив, тому можете загрузити код, а потім налаштування поставити так, як в мене. Окрім того, в розділі Assignments ви можете тепер обирати, окрім виконавців штрафних і капітана, і кутових, також те, де будуть стояти Ваші гравці при вашій подачі кутового удару. Тут є в нас target player, є ближня стійка і є дальня стійка. Я поставив сюди Ван Дайка, я поставив сюди Ван Девена, поставив Тюрама, можна просто їх поміняти, там будете бачити, як вони розташовуються на полі. Це нова фіча F C двадцять п'ять, це дуже прикольно, я обов'язково раджу її зробити, тому що по дефолту в мене там просто якісь бездарі з центра поля знаходились. Давайте тепер подивимось на меню вже, коли ви заходите в Edit Tactic, в редагування. Тут ви можете обрати схему, але ми її не чіпаємо. Далі в нас стиль побудови, і в нас прибрали Direct Passing. Залишили контратаки, короткі паси і баланс. І найбільш метово наразі це в нас контратаки, тому що воно змушує забігати максимально ваших нападників, і все, що змушує забігати, наразі працює дуже ефективно. І ця схема, вона також дуже ефективна, незважаючи на те, що вона в чотири захисники, а не в п'ять, вам буде трошки важче захищатись, але я спробував зробити так, щоб вона краще працювала в захисті. Але оце контратаки, вони дозволяють нападникам бігти і, використовуючи центральних півзахисників з плейстайлом на лонгбол, просто закидати за спину захисникам, це зараз майже не контриться. Тому, якщо ви навіть свою якусь схему використовуєте, я раджу вам контратаки сюди забивати або баланс. Короткий пас, мені здається, поки час його не прийшов. І далі ви маєте вибрати глибину захисну. сімдесят хай наразі теж вважається найбільш метовою. Тут є лівим цим хрестиком, якщо клацати, можна сісти глибше, можна баланс, можна сімдесят, можна вручну налаштувати. З того, що я бачив, майже всі грають сімдесят. сімдесят і контратаки або баланс – це те, що до більшості переважної тактик та схем можете також застосовувати. Я думаю, з цим проблем не буде. Отже, гравці в нас розставлені, схема в нас вже є. І наразі у вас в правому екрані наді мною, тут є Тюрам, давайте навіть камеру, можливо, трошки посуну, трошки себе менше зроблю, да, щоб вам краще отак от було видно поле. У вас написано without ball, це розташування моєї команди без м'яча. Якщо правим стіком тиснути, бачите, праворуч, там так і написано намальовано, то ми з вами зможемо побачити, яким чином іде розташування команди з м'ячем з урахуванням вказівок і ролей, яких ми даємо нашим гравцям. Тобто з м'ячем та без м'яча ваша команда буде розташовуватись інакше. І ви тут можете наразі візуально це бачити. У F C двадцять чотири в попередніх версіях FIFA такої візуалізації у вас не було. Це дуже прикольно. Тому можете бавитись. Я думаю, що це буде вам цікаво. Тепер переходимо до ролей, які я конкретно дав конкретно цій команді, і що я вам можу порадити зробити для того, щоб максимізувати ефективність. Це оригінальна схема від рокі, ви знаєте його ще з попередніх версій FIFA, але я її під себе також адаптував під мій склад. Це дуже важливо. Зараз ми перейдемо до ролей гравців, і я вам поясню чому. Наразі у нас немає воркрейтів, Немає якихось ще додаткових параметрів, є позиція і є роль. Є ролі для кожної позиції. Для нападника, умовно, ми можемо натиснути на Сальму, і в нас тут є пункт View All Roles, і ми можемо побачити Target Forward, False nine, Poacher, це такий таранний, просто забивати голи, Ерлінг Халанд, коротше. І е, просунутий форвард, це, напевно, найближче до Direct Passing, з того, що я зрозумів. І по кожній позиції ви можете обирати е, таку роль і дивитись, які, які у вас є опції, які є варіанти е, саме з урахуванням тієї позиції, де він знаходиться. І в кожного з гравця є звичайні ролі, на яких він може грати, є роль плюс, це, бачите, плюсик один зелений, і є роль плюс плюс. Це є подвійна роль, вона максимально ефективно розкриває в здібності будь-якого з ваших гравців. Наприклад, в мене наразі Капдевіля, він грає з завданням роль Wingback плюс плюс. Це означає, що він буде максимально рухатись і на атаку, і повертатися до захисту. Коли ви хрестик натискаєте на гравця тут в розділі Tactic, то обирається відповідний виконавець і зелененькими квадратиками показує гра, де він буде найчастіше. Умовно, wingback плюс, то він займає позицію таку, да, між захистом і атакою. Часто буде підключатися. Це логічно, навіть туди він на позицію вінгера інколи забігає. Далі. Ми дивимося ще, які є ролі. Фулбек, але вона в нього не фулбек плюс. Тобто він там буде грати, але не настільки ефективно, як з роллю плюс або з роллю плюс-плюс. Так само атакувальний вінгбек, бачите, в нього є роль плюс. Відповідно, ми по зелененьким цим квадратикам теж можемо проаналізувати, що він буде більше вперед намагатися бігти. Чим більше зелененьке, таке світлий зелений колір, тим частіше там буде ці зони гравець покривати. Чим їх менше, тим, звісно, він там буде опинятися, але рідше. Тому в даному випадку він інколи навіть туди до Сальми буде забігати, в мене граючи атакувального вінбека, і назад майже не буде повертатися. Відповідно, тут в мене роль вінгбек плюс-плюс, і коли ви будете обирати гравця, можливо, у вас є гравець-захисник, який буде класний фолсбек, або, ну, напевно, бажано просто фулбек. От якщо є класний фулбек з ролью плюс, то вам не обов'язково ставити сюди Капдевілу. Ви можете спробувати і свого виконавця під ваш, ваш власний стиль гри. Мені сподобалася саме ця схема, саме з такими налаштуваннями, тому що це дозволяє мені атакувати на одному з флангів більше. І, відповідно, і захищатись на іншому фланзі. Але ви можете пробувати ваших виконавців під цю схему, під ці налаштування. В цьому, безумовно, плюс оцієї нової тактики F C I Q, як вони її називають. Тобто Капдевіла тут має роль Wingback плюс, захисники лише дефенд, нічого не змінюємо. Воротарю я теж не знаю навіть, чи є якісь ролі. О, є sweeper-keeper, він з плюсом, нічого собі, бачите, а я й не знав. От можна поставити, він буде там Трошки краще е, модерново грати, як пише нам сама F C. Далі, в мене Трент Олександр Арнольд, правий захисник. В нього є роль плюс false back. Але він буде туди до центру більше переходити, а мені це не потрібно. Тому що в мене буде голий фланг, в мене немає правого півзахисника в цій схемі. Відповідно, в цьому конкретному випадку я залишаю йому базову вказівку фулбек. Насправді, в оригіналі в Рокі тут і на фулбекі був лівий захисник так само. Але я, маючи Капдевіл, його купив просто для трейду, інвестиція в лінки під Ямаля завтрашнього і Ніко Вільямса. Я вирішив спробувати побігати, і я йому дав роль плюс-плюс, просто подивитись, як воно буде. Мені сподобалось. Далі, опорний півзахисник. І це саме те, що відрізняє мою схему від схему оригіналу, тому що в мене опорний півзахисник — це Тоналі, який Deep Lying Playmaker роль плюс має. І подивіться його розташування. Він знаходиться трошки над захисниками. Відповідно, він як майже п'ятий захисник, той метовий, який має бути, якщо ви граєте в високих дивізіонах. Він не йде надто вперед. Він завжди закриває цю дирку і він не дозволяє використовувати ці розрізні передачі, які дуже імбові, дуже метові. Тому тут я б вам радив когось шукати саме з Deep Lying Playmaker. І він гарно передачі віддає, трошки тут може кудись там зміститися, він в мене по всьому полю бігає. Центр хав — це взагалі він туди буде опускатися, по-моєму, в чому є така роль. Буде у вас взагалі п'ятий захисник, будете як шакали грати. В оригіналі, по-моєму, тут був холдинг. Якщо у вас є хтось з ролью холдинг, спробуйте і так. Мені дуже подобається саме оригінал Deep Lying Playmaker. Це прям Тоналі один з найкращих гравців моєї команди. Далі два box-to-box, один box-to-box, тому що просто полоскає вперед-назад. Це в мене Мікель Меріно, в мене такий склад. Бачите, за когось я трейду, хтось в антрейді є, то тим і бігаю бездарями. Отже, один на box-to-box і це прекрасно, мені дуже подобається. І другий більше як атакувальний, це мене Патрія, лінкує мою Сальму, на яку я зробив еволюцію, вона як плеймейкер має завдання. В оригіналі, по-моєму, тут також було box-to-box. Ну, максимально, знаєте, надійно, максимально класично, без якихось змін. Але я причесав саме під себе. Патрі зараз популярна карта, можете спробувати. І що в нас виходить при такому розташуванні? Коли ми дивимося, як ми будемо з м'ячем грати, бачите, хоп, Патрі трошки вверх і ліворуч, і Капдевіля ліворуч. Відповідно, в такому розташуванні в мене Арнольд прикриває тил для Патрі, а Капдевіля бороздить собі спокійно ліву бровку, тому що Меріно box-to-box, і він також не йде вперед зачасту і закриває фланг, який Капдевіла туди На атаку підключається. Коли? Далі, Нкунку, Playmaker плюс в нього роль, він просто вільна пташка, і ліворуч, і праворуч, і всюди він в мене бігає, і навіть інколи назад повертається. Тут також може бути Half-Winger, Shadow Striker, до речі, в Нкунку вона є, але мені не подобається це. Мені подобається саме Playmaker. Чому? Тому що в цій FIFA, як я вам вже сказав, найбільш метове це закидання. Ви їх можете віддавати або верхом, або через трикутник, паси також класно летять. Я не кажу зараз про найбільш метові штуки L один плюс R два Boost, просто я про це пекло навіть не хочу пригадувати, сподіваюся, його дуже швидко понерфять. Саме з точки зору футбольних якихось механік. Отже, ці передачі на трикутник також класно летять, розрізні. І саме ця схема мені подобається, тому що є трикутник Нкунку, який за рахунок ролі плюс плеймейкер опускається інколи донизу, отримує там м'яч або під якийсь трикутничок з Меріно, з Патрі. Вони там перепасувалися, і Нкунку може часто опинятися в позиції саме тут, як він намальований на схемі, або трошки нижче. І він може віддавати передачі на Тюрама і на Сальму, які в забігання за рахунок вказівки контратаки і за рахунок вказівок також Advanced Forward частково вони в мене будуть убігати. І відповідно мені це дуже подобається. В Нкунку є простір, він ідеально підходить під цю позицію. Я не знаю, в кого там є ще така роль, я вам розповідаю, як воно працює, а ви вже пробуйте самі, можливо, якщо у вас є якісь там інший виконавець, можете спробувати його. Мені саме в цій схемі з цими виконавцями подобається тут Playmaker Plus. І два форварда. По-моєму, в оригіналі тут були один poacher, один Advanced Forward, але е, я нічого тут не змінював, я залишив Advanced Forward, тому що в мене обидва форварди, і Сальме, бачите, має плюс Advanced Forward, і Тюрам має Advanced Forward. Що таке Advanced Forward? Вони близько до захисної лінії опонента, трошки інколи опускаються під м'яч і далі намагаються шукати простір за спинами. Нічого не нагадує? Так само, да, це ваше улюблений direct passing. Мені зайшло, і коли в виконавця є оця роль плюс, і ви її даєте йому, він точно буде краще грати. Це нова фішка, як завжди, вона працює краще в будь-якій FIFA. Тому я не став тут нічого вигадувати, але якщо у вас Опенда, в нього, по-моєму, Poacher плюс. Мати двох різнопланових форвардів – це теж окей. В моєму випадку, друзі, отакий склад, отакі ролі. Як вийде у вас, пишіть, пробуйте. В коментарях мені обов'язково напишіть, можливо, що про що я не сказав в рамках цього формату, чи вам до вподоби, чи ні. Я сподіваюся, ваша вікенд-ліга буде успішною, ви кваліфікуєтесь і отримаєте класні нагороди. Відкривати можемо на стрімі, по традиції. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.